Громада продовжує жити після масованого обстрілу території всієї України. Продовжуються складнощі в громаді, але разом з тим покращилось забезпечення міста електроенергією, хоча далеко до стабільної ситуації. Покращилось забезпечення міста водою, а решта проблем залишаються. І ми прийняли таке рішення про те, щоб попрацювати з житловими будинками, щоб в кожному житловому будинку був старший, який буде організовувати життєдіяльність будинку в умовах відсутності води, каналізації, електроенергії, газу. І для цього буде придбано цілий ряд матеріальних ресурсів. В тому числі сьогодні ми плануємо вже придбати і ємності для води, додаткові електростанції, додаткові очаги для приготування їжі і таке інше. Тобто цілий комплекс. Будемо радитися зі старшими, різні будинки, різні умови, і в залежності від потреби будемо збільшувати, насичувати матеріальними ресурсами кожний будинок окремо. Я запросив Ольгу Івановну, щоб вона розповіла, наскільки ми в змозі будемо профінансувати ці всі витрати.
Для виконання цього завдання наявний фінансовий ресурс в бюджеті є. Нам потрібно буде внести зміни до бюджету, колегіально прийняти це рішення і звернемося до казначейства для вирішення цього питання.
У частині будинків є старший, вони зафіксовані в управлінні житлово-комунального господарства, і координувати цю роботу буде один із заступників начальника управління. Я звертаюся до мешканців визначатись, хто буде старший. Повинен бути саме активний, пробивна людина. Ми чекаємо разом до перемоги.